Починаємо ми з такого. Злий комп'ютерний вірус, вірус переплутав букви у термінах. Нам треба подолати його, відгадавши терміни з теми попереднього уроку. Шкідливе програмне забезпечення та боротьба з ним. Антивірусні та антишпигунські програми, налаштування їхніх основних параметрів. Тепер, що таке шкідливе програмне забезпечення? Це програмне забезпечення, яке перешкоджає роботі комп'ютера, збирає конфіденційну інформацію та або, або отримує доступ до приватних комп'ютерних систем. Які існують класифікації програмного забезпечення за наявністю матеріальної вигоди. Тобто програмне забезпечення, що не приносить пряму матеріальну вигоду тому, хто розробив шкідливу програму. Ну, тобто це хуліганство, жарт, вандалізм на будь-якому підґрунті, так? Самоствердження, прагнення довести свою кваліфікацію. Ну, тобто створення віруса для того, щоб пожартувати чи якимось чином нашкодити, але без отримання, скажімо так, якоїсь грошової або й будь-якої іншої матеріальної винагороди. І, відповідно, програмні забезпечення, що приносять пряму матеріальну вигоду зловмиснику. Тобто це крадіжка конфіденційної інформації, отримання контролю над віддаленими, над віддаленими комп'ютерами і блокування комп'ютера або шифрування файлів. Тобто, що це означає? Ну, наприклад, програмне забезпечення, що приносить пряму матеріальну вигоду, так? Зазвичай до, ну, скажімо так, до ваших комп'ютерів, комп'ютерів, якщо в них немає якоїсь інформації дуже, скажімо так, важливої, то, відповідно, до нього і вірус ніхто, ніхто писати не буде. Але навіщо пишеться такий вірус? Тобто, наприклад, для того, щоб зламати певну банківську систему, або, наприклад, нещодавний випадок з мобільним оператором, не тільки мобільним оператором, так, ще й інтернет-провайдером Київстар. Тобто, навіщо воно все це робиться? Ну, по-перше, це злам, зламати систему саму. По-друге, дивіться, ну, тобто у вас на банках, на банківських рахунках і так далі є певні кошти, правильно? А після, наприклад, якоїсь хакерської атаки ви... Після якоїсь хакерської атаки ви, дивіться, подивилися, а коштів вже немає. Куди вони поділися? Тепер з цим ми з вами розібралися. З цим ми з вами розібралися. Давайте зробимо таким чином. Запишіть собі в зошит класифікація шкідливого програмного забезпечення. І будемо, відповідно, ну, я думаю, що зрозуміло, яким чином, те, що пояснив, я думаю, що зрозуміло. Тобто будемо записувати, яким чином у нас класифікується програмне забезпечення. Класифікація записали. Тепер, дивіться, у вас буде питання таке, тобто запишіть. Перша класифікація – це за наявністю матеріальної вигоди. Запишіть, за наявністю матеріальної вигоди.
Що належить до зловмисних програм, що належить до зловмисних програмних засобів? Це можуть бути як віруси, рекламні програмні забезпечення, хробаки, трояни, руткіти, логічні бомби, зомбі, жадібні програми, захоплювачі паролів, клавіатурні шпигуни, дозвонювачі, тобто шпигунські програмні засоби, шкідливі плагіни і інше зловмисне програмне забезпечення. Ну, до кожного, в принципі, тобто за допомогою, що вірус, він вписується в якусь програму, яку ви, наприклад, завантажуєте з інтернету, і, відповідно, з цією програмою він розповсюджується на вашому комп'ютері. Рекламне програмне забезпечення, тобто, якщо через певну рекламу, або якщо, наприклад, до вашого комп'ютера потрапив вірус все ж таки, то, відповідно, у вас буде постійно вилазити ця реклама. Трояни, я думаю, що якщо антивірус встановлений, він одразу його виявляє. Далі таке, щоб захоплювачі паролів, ну, тобто такі програми, які, ну, тобто, які можуть бути, які захоплюють ваші паролі з тієї чи іншої соціальної мережі, наприклад, вхіду до, наприклад, банківського якогось додатку чи сайту і так далі. Далі клавіатурні шпигуни, відповідно, так само, ну, наприклад, от існує такі дозвонювачі, я думаю, що ви вже неодноразово з цим стикалися або чули. Люди, наприклад, телефонують, там, наприклад, в мене поповніть, будь ласка, мій рахунок або ще щось, або там мені треба, щоб ви там мені назвали якісь цифри на своїй банківській карті, або, наприклад, телефонують і представляються представниками банку, так? Тобто кажуть, що вони там представники там Ощадбанку, Приватбанку, і дехто каже, що там ваш рахунок заблоковано, для того, щоб його розблокувати, вам треба там виконати певні дії. Тобто або щось скинути, або щось назвати і так далі. Ну, відповідно, тобто це можна, це можна і сюди, тобто коли вони телефонують і кажуть, у вас заблоковано рахунок в Райфайзенбанку, так? А ти слухаєш, слухаєш, там в мене ніколи там рахунку не було, що там може бути заблоковано, моїх даних в принципі немає в цій системі, тому відповідно, а, і ще один момент, ніколи нікому не, не скидайте оригінал свого, ну, відповідно, людині, то, якій ви не довіряєте на, на сто відсотків, тобто ви не можете бути впевнені, наприклад, якийсь там може бути роботодавець і так далі, який може попросити онлайн ваш там паспорт, ідентифікаційний код і так далі. Чому його не можна скидати? Тому що зараз, ну, зараз не знаю, під час воєнного стану, знаю точно, що було до початку війни, що були такі зловмисники, які, наприклад, ви їм скинули паспорт і так далі, а вони на ваше ім'я взяли, наприклад, Кредит в якомусь мікрозаймі, ну, типу, як раніше були кредит-каса, швидко гроші, там і ще певні якісь мікрозайми ось ці. І взяли там кредит на ваше ім'я. Вам потім телефонують колектори і інші різноманітні служби, і які вимагають від вас грошей, які ви, ну, просто не бачили. От в чому може бути ще проблема. Далі, з цим коротко розібралися. Далі, які ще існують е, класифікації? Запишіть класифікації ще за об'єктами зараження, тобто файлові, завантажувальні або віруси файлової системи, в залежності від того, відповідно, тобто або в файлі в якомусь, або в завантажених ваших даних, і, відповідно, віруси файлової системи. Далі, за способом зараження, за зовнішнім виглядом і за результатами діяльності. За результатами діяльності. За зовнішнім виглядом звичайні, невидимі і поліморфні, тобто звичайні – це ті, що ви можете одразу побачити, невидимі – це ті, що ви не бачите, але вони впливають на роботу вашого комп'ютера. Ось воно. Відповідно, які впливають, і поліморфні, тобто ті, які виявляються, в принципі, і ви можете їх побачити. Далі. За результатами діяльності безпечні, небезпечні. Тобто, що таке безпечні віруси? Ну, дивіться, наприклад, щось встановили, встановився вірус. Ну, наприклад, певна реклама. Вона майже ніяким чином не впливає на роботу вашого комп'ютера, але вас дуже бісить. Ну, таке може бути. І небезпечні, відповідно, ті, що впливають на роботу вашого комп'ютера, або можуть, наприклад, ще такі віруси, які можуть просто вбити операційну систему, і вам доведеться її перевстановлювати. Тобто, наприклад, вимкнули комп'ютер, наступного дня почали його вмикати, завантажується, у вас, відповідно, завантажується процесор, завантажується потім операційна система, операційна система не завантажується, тобто вона відсутня на цьому комп'ютері, він її просто не бачить. І, відповідно, від того залежить, від того залежить, відповідно, робота вашого комп'ютера, тобто доведеться заново встановлювати вашу операційну систему Windows, Linux, будь-яку. Далі, дивіться, тепер, яка ще є класифікація? За кількістю засобів знешкодження і, відповідно, за способом створення вірусів. Це також запишіть. Тепер дивіться, які за кількістю засобів знешкодження, тобто знешкодження однією антивірусною програмою, якої може бути, в принципі, достатньо, або ж знешкодження кількома антивірусними програмами. Хоча зазвичай на сьогоднішній момент, якщо у вас декілька антивірусних програм стоїть на комп'ютері, вони зазвичай конфліктують між собою. Тобто, що мається на увазі конфліктують, мається на увазі те, що, наприклад, один, одна програма побачила, що там є вірус, інша не побачила там вірусу, або навпаки. І, відповідно, таким чином в них відбувається конфлікт. Ну, в деяких дуже рідких випадках ще буває таке, що, наприклад, одна антивірусна програма вважає іншу за вірус.
Тобто ще й таке може трапитися. Далі, за створенням, за способом створення вірусів, ну, тобто або створення ручними засобами розробки, тобто, наприклад, прописаного людиною певний код, або створення автоматизованими засобами розробки, тобто за допомогою якоїсь програми. Тобто людина код не прописує, а хоче створити і володіє такою програмою. Далі, продовжуємо. Тепер коротко, що таке антивірусні програми? Антивірусні програми – це утиліти, що дозволяють виявити віруси, вилікувати або ліквідувати заражені файли і розділи, виявити, виявляти і запобігати підозрілим програмам або якимсь певним діям. Так, запишіть це також. Продовжуємо далі. Тепер, які антивірусні програми існують? Ну, в принципі, те, з більшому, з більшою кількістю ви вже стикалися, які у вас будуть надані. Тобто, яким чином вони класифікуються? Це детектори, лікарі, ревізори, вакцини і фільтри, відповідно. Кожен з них, відповідно, відповідає якому, ну, тобто, або сканери, або лікарі-фаги, тобто ті, що, скажімо так, лікують систему, і вакцини, тобто імунізатори, і фільтри, відповідно, ті, що охороняють вашу операційну систему. Які ви знаєте поширені антивірусні програми? Ну, для Linux у нас, скажімо так, Linux ні в кого немає, тому Linux я вам не пропоную. Які ми знаємо для Windows? Avast, A V G, Bit, Bitdefender, далі ClamAV, F-Prot, антивірус, F-Prot, анті... А, все, так, я з ним не стикався ніколи. Далі, ну, Доктор Web, Нод тридцять два, Касперський, Norton. Тепер ми з вами продовжуємо. Які існують ознаки зараження? Ну, по-перше, на екран виводиться якесь попередження. Зазвичай це антивірус вам видає попередження, наприклад, або якийсь, ну, зазвичай це троян, невеличкий вірус, який шкодить вашому комп'ютеру. Він вам пропонує одразу його видалити. Далі, знайомі говорять вам про повідомлення, про повідомлення від вас, які ви не відправляли. Тобто, на комп'ютері це дуже важко побачити, але, наприклад, в смартфоні, ну, я думаю, що всі бачили, так, що відправляються тут дуже легко заробити і так далі. Останнім часом те, що популярне було, тут можна зібра-, забрати кошти і так далі. Тобто ось такий вірус ще був. Далі, у вашій поштовій скриньці знаходиться велика кількість повідомлень без зворотньої адреси та заголовка. Тобто, це як називається?
Спам.
Правильно.
Одноразова почта.
Правильно, це називається спам. Тобто те, що вам, скажімо так, те, що вам надсилають, воно шкідливе. Хоча в, де, в деяких випадках спам не несе собою ніякої загрози, він знаходиться у папці спам і видаляється через певний, через певний час, через певний період. Далі. На екран виводяться непередбачені повідомлення, зображення або відтворюються непередбачені звукові сигнали.
Тобто і таке також може бути. Якісь певні картинки, ще щось, тобто все це. Ну, я думаю, що ви навряд чи з цим зіштовхуєтеся, не в багатьох залишилося це. Несподів-, несподівано відкривається і закривається лоток сі ді, сі ді, ді ві ді ром, тобто дисковод ваш. Він відкривається в будь-, тобто захотів відкрився, захотів закрився. І, відповідно, довільно, без вашої участі на вашому комп'ютері запускаються певні програми. Тобто ви не хотіли завантажувати ту чи іншу програму, але вона завантажувалася з чимось, з якоюсь там програмою, чи грою, чи ще чимось. І, відповідно, відкривається без вашого дозволу. Далі, ще які ознаки? Ну, по-перше, якщо комп'ютер часто зависає, в ньому відбуваються збої. Також повільна робота комп'ютеру при запуску програм, над цим також слід задуматися. Є, звичайно, випадки, коли комп'ю-, комп'ютер повільно працює через те, що, ну, скажімо так, через вік. Тобто оперативної пам'яті комп'ютера не вистачає, щоб нормально обробити ту чи іншу інформацію. Тому, відповідно, він може таким чином зависати. Далі, неможливість, те, що я вам казав, неможливість завантаження операційної системи. Ну, тобто, або він її видалив, або він її просто блокує, не дає вам завантажити. Зникнення файлів і каталогів або спотворення їх вмісту. Тобто, наприклад, ви створювали презентацію двадцять вісім слайдів, так, якийсь проєкт там на фізику, географію тощо, ну, тобто на будь-який предмет. А у вас від, з'яви-, ви відкриваєте вашу презентацію, у вас там три слайди. Звичайно, що вам це буде, м'яко кажучи, неприємно. Далі, часте звернення до жорсткого диску і, відповідно, веб-браузер зависає або поводиться несподіваним чином. Тобто, несподіваним чином, наприклад, у вас часто вплив-, впливають якісь там сповіщення, у вас, ну, тобто, якісь переходи на інші с-, сайти якісь, або ще щось. Тобто, реклами багато на усіх сайтах. Звичайно, що без реклами зараз на сьогоднішній момент жоден сайт не працює, але все ж таки краще, щоб їх, щоб цієї реклами не було. Як, що треба зробити тепер для того, щоб перемогти зараження комп'ютера? Ну, по-перше, паніку бити не треба. Тобто спокійно все роз-, від того, що комп'ютер заразився, бити, але перше, так само, тобто так само, як ви, так само і що ви робите, коли захворіли? Ви себе ізолюєте, правильно, від суспільства. Ну, тобто залишайтеся вдома, в кімнаті. От і комп'ютер так само треба ізолювати від, е, всесвітньої мережі, тобто відключити комп'ютер від інтернету, якщо він все ж таки підключений. Тобто зазвичай, ну, більша маса вірусів потрапляє через саме інтернет. Далі, якщо симптом зараження полягає в тому, що ви не можете завантажитися з жорсткого диску комп'ютера, вам треба спробувати завантажитися з завантажувального диску. Тобто, ну, зазвичай у вас два диски на комп'ютері, це Це будуть диски D і C, так? Або в когось ще C, D і E навіть є диски такі, в когось може один. Ну, тобто це в залежності від того, який комп'ютер ви купляли і що хотіли. Далі, до виконання яких-небудь дій збережіть результати на якомусь певному зовнішньому носії. Тобто це може бути або якась ю ес бі флеш, або, наприклад, якийсь жорсткий диск, тобто зовнішній, який підключається за допомогою ю ес бі, так? Тобто будь-яким чином, або можете, наприклад, закинути певну інформацію до, наприклад, до хмари, тобто, ну, в інтернет, на Google Диск і так далі. Встановіть антивірусну програму, рекомендовану, бажану якусь експертами, і, відповідно, запус-, встановіть рівень захисту рекомендований і запустіть повну перевірку комп'ютера антивірусною програмою. Зазвичай повна перевірка комп'ютера антивірусною програмою займає, ну, дуже багато дійсно часу. Це може відбуватися там дві години, три години, а може навіть і всю ніч відбуватися. Тому краще за все запустіть і поставте таким чином, щоб після перевірки комп'ютер або перезавантажився, або вимкнувся. Ну, щоб, відповідно, він не висів. Яким чином може вигля-, виглядати вірус? Тобто, дивіться, у вас, у вас, наприклад, є якийсь код програми, так? І ось у вас ось тут маленькими літерами буде прописано певний вірус. Відповідно, ви його можете не побачити. Хоча, в принципі, якщо відкрити код програми, можете спробувати код програми, код сайту, можете спробувати його знайти. Але, ну, зазвичай неозброєним оком, тобто людина, яка не, не розбирається в цьому, його не видно. Тому ось таким чином. Да. Лі... Ваше домашнє завдання буде, е, пройти тестування, яке я вам надішлю в Classroom. Ой, в Classroom, боже, в Classroom, в нові знання.